Друзі, досить нещодавно ми запустили цю рубрику в тестовому режимі в усіх наших соціальних мережах, і ми були дуже приємно вражені тим, що вона знайшла відгук у ваших серцях, так само, як і у нас. І ми були реально приємно здивовані тим, що вона виявилась для вас актуальною, а оскільки ми хотіли б відповідати вашим потребам та бути актуальними для вас, ми вирішили запустити цю рубрику і на YouTube-платформі також. Тому це перший випуск. Вітайте нас, ставте свої подобайки та залишайте коментарі. Я відчуваю в собі відповідальність пояснити вам, чому ми маємо таку назву. Годі читати Біблію – це не просто вираз. Ми віримо в те, що ми говоримо. Сама Біблія нас ніколи не закликає до простого читання. Вона закликає нас прямим текстом, щоб ми вивчали це слово, досліджували це слово, щоб ми жили цим словом, щоб ми прокидалися і лягали спати з цим словом на серці. І як показує досвід, є велика, велика прірва між тими людьми, які просто апелюють фактами, цифрами, знають імена, вони багато чого знають. Я таких називаю просто фанати. А послідовники, на відміну від фанатів, вони вміють розрізнити його голос серед мільярдів інших гучних голосів. Вони знають його голос, тому що вони вивчають це слово, вони знають, як він звучить. І щодо мене, <laughs> мене звати Жанна, і я з невеликого міста Херсона. Я була лідером прославлення багато років, залишаюсь їм і продовжую виконувати своє покликання. Я отримала своє покликання в досить незвичній формі, як на мене, тому що я просто відчула всередині себе в один момент дуже великий біль, який не згасає досі. І, мабуть, не було жодного дня, коли б я жила без цього болю. Це біль за тих людей, які не знають Ісуса Христа, і, мабуть, за тих, хто думає, що вони знають Ісуса Христа, але насправді вони з ним навіть не знайомі. Тому саме цей біль, він мене підштовхує, він мене мотивує та він мене провокує говорити про Ісуса Христа і досягати серця людей, які ще не знають Ісуса, мабуть, з інструментом музики або словом, як воно вдається, чесно кажучи. Тому для мене це велика честь, та я вважаю привілегія від Бога, що я можу говорити і до вас, і досліджувати це слово разом з вами. Тому я сподіваюся, що ви маєте дещо схожий біль і будете вивчати зі мною це слово та досліджувати його для того, щоб запалювати інших. Сьогодні буде досить незвичайний випуск, тому що ми не будемо з вами звертатися до глибокого текстового аналізу, але поговоримо про дещо важливе і дієве в нашому житті. Спочатку я хочу просто прочитати вам місце, а потім розказати деяку історію з мого життя.
Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Це місце з Біблії я завжди знала на пам'ять, ну не завжди, але, мабуть, останні роки я знала його на пам'ять, і я молилася про те, що Бог якось використовував мене. Мені хотілося передати цю істину, яку я знаю, яка врятувала мене. Я знала, що є хрест Ісуса Христа, який колись вплинув на мене настільки, що я зрозуміла, що я можу мати життя після смерті. Зараз хотіла б трохи відійти від цього тексту та розказати вам свідоцтво свого життя. 2 тижні тому я повернулася з Німеччини, і у Німеччині я перебувала по причині лікування, і мені потрібно було робити операцію. В мене були деякі пухлини, які потрібно було видалити, але це не суть важливо. Важливо, що я була в Німеччині, і коли я приїхала туди, я думала, що моє перебування там воно буде досить коротким. Але так виявилося, що мені потрібно було чекати на свою операцію. Я стояла в черзі на операцію декілька місяців. І кожен вечір я просто благала Бога мені відкрити, що я маю там робити. Я не розуміла, чому я там знаходжусь, тому що операцію мені потрібно чекати досить довго. Лікування я зараз такого, як не отримую. Я просто там п'ю пігулки, які тимчасово зупиняють ріст цих клітин, які потрібно було видалити. І кожен вечір я просто молилася. І в один час я просто настільки не чула Бога, що я думала, ладно, я просто піду і буду знаходити собі якусь роботу для того, щоб, може, заробляти або просто волонтерити. І так вийшло, що через знайомих я потрапила в місто, де збиралося дуже багато біженців. Це одна віруюча пара, яка придбала цілий будинок для того, щоб там жили ці біженці. І так воно якось закрутилося, що я прийшла туди, мене запросили, я говорю, я можу допомагати там з побутом, я можу прибирати, я можу, що мені потрібно робити? І ця пара мені говорить, що слухай, ми не знаємо українською, вони не знають англійською, і в нас є велика прірва комунікації. Ми б хотіли їм говорити про Христа, але ми не можемо. І в нас немає людей наразі, які можуть говорити з ними про Христа. Щоб ви розуміли, там були майже всі люди, які були старші від мене, вони були дорослими, і я одразу подумала, як я можу там щось говорити, вони просто мене не будуть сприймати. Я така взяла собі брейк подумати, тому що я зрозуміла, що з роботи там, мабуть, і не складеться, то може і потрібно мені щось робити, але я вирішила молитися. На наступний день, наступна ніч була дуже складною, тому що я розуміла, може я Можу почати з ними говорити про Христа, про тебе, Боже, що мені робити. І я підготувала невеличкий урок перший і подумала, якщо так перший урок, буде нормальним, то я продовжу, якщо ні, то ні. Я поїхала до цих біженців, це було в сусідньому селищі, і туди потрібно було їхати десь годину приблизно. Я їхала цю годину, і я просто говорю: Боже, я тебе не чую. Ну як я можу про тебе сказати? Я тебе не чую. Я знаю, що ти хочеш, щоб я сказала про тебе, але я не знаю, як ти мене можеш там використати. Я просто відчувала себе настільки безсилою і з цим захворюванням, і взагалі, просто я їхала туди, знаєте, як на навмання. Ти їдеш і не знаєш, що там буде. Перший урок пройшов дуже, дуже цікаво. Було, мені здається, 17 біженців, і ми просто почали читати Слово Боже. Ми прочитали один уривок, ми роздумали про нього, і я подумала, ну добре. Я почала їздити до них 2-3 рази на тиждень і проводити ці біблійні заняття. Згодом ми почали робити служіння недільне, ми співали разом, ми вивчали християнські пісні, ми співали, ми читали слово, ми дивилися християнські фільми, і якось ми здружилися, ми стали рідними людьми, і ми почали просто проводити час разом. І так сталося, що навіть вийшло зробити служіння покаяння. І деякі люди з цих біженців, вони покаялися, вони прийняли Христа і вони вирішили слідкувати за ним. Вони вирішили залишити своє життя минуле там і розпочати його з Христом. Я подумала, що я виконала свою місію і поїхала на операцію. Після етапу реабілітації я повернулася в Україну. Коли я повернулася в Україну, мені потрібно було пройти повторне обстеження, і коли я його пройшла, я зрозуміла, що операція мені не допомогла, і що з'явилися там нові новоутворення, і що, мені здалося, що це так якось, я не зрозуміла, навіщо мене Бог туди відправив, навіщо я жила там далеко від своїх рідних, і хоча сім'я, яка мене приймала, вона була дуже класною, просто вона стала мені родиною, я їх дуже полюбила, але все одно такі людські питання, вони залишалися. І буквально декілька днів тому я дізнаюся, що одна з біженок, з якими я працювала, вона померла. Її поховали, і я просто подумала про те, що це був такий момент, знаєте, коли ти дізнаєшся про смерть, але ти водночас отримуєш якусь відповідь Бога на те, що відбулося. Бог мені просто показав Навіщо я там була? Це була та людина, яка була на наших заняттях і яка чула про Христа. Вона чула повне Євангеліє, вона знала про Ісуса Христа, і я впевнена, що коли я буду на небі, я з нею побачуся. В мене якась така впевненість в цьому, тому що ми всі дуже зріднилися з Ісусом. А вже ж не всі були відкриті, але в цей час мені Бог просто відповів, що ми не завжди можемо розуміти Його план повністю. Але, як ми говорили в минулому випуску, ми повинні вірити в те, що пункт Б існує. І до цього пункту ми повинні виконати деякі умови, доручення, які нам дав нам Бог. І сьогодні я б хотіла знову звернутися до того доручення, яке я читала на початку. Так? Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. І тільки зараз, коли вже минув час, я повернулася додому, я вже не маю ніякого відношення до цієї евангелізації зараз, так, тому що я в іншому місті, я вже працюю з іншими людьми, Бог мені нагадав, що Він був зі мною повсякденно. Що його план, чому я була там, він був ради цієї людини. Людини, яка померла, яка, від інфекції легень, це неможливо було передбачити. Але сьогодні я б хотіла закликати вас говорити про Ісуса Христа, говорити про Ісуса кожен день людям, яким би вам здавалося, що ви ще встигнете щось сказати. І хочу вам сказати, може не встигнете. Сьогодні це останній шанс сказати їм про Ісуса Христа. Сьогодні це ваш час виконати це доручення. Не треба думати про те, що буде завтра, тому що сьогодні Бог доручив вам це робити. Ви ніколи не знаєте, коли ви скажете про Ісуса Христа, і може це буде останнє, що почує людина перед тим, як померти. Можливо, це її останній шанс бути там, де ми з вами будемо після смерті. Тому сьогодні просто такий випуск, коли хотіла б вам нагадати, що порожнім слово ніколи не вертається. Тому тільки Бог знає, що Він зробить, коли ви будете наполегливо проголошувати слово іншим. Це написано в Ісаї, 55 розділ, 11 вірш. Порожнім слово не вертається. Він знає, що він робить. Бог знає, що він робить через вас. А ви повинні наполегливо проголошувати слово іншим. Це доручення, яке ми повинні з вами виконувати.